Під водою у 30-кілограмовому спорядженні. Водолази складають заліки в Одеському морі. Вони мають виконати вправи, від яких залежить їхня подальша робота. Задача непроста. Як із нею справляються водолази з інших областей України, бачили наші кореспонденти.
Водолази занурюються у море із понад 30 кілограмами на своєму тілі. Лише на шию припадає навантаження у понад 5 кілограмів. На спині кисневий балон, який дає ще десяток кіло. А у жилетці ще блоки додаткового вантажу, у залежності від ваги водолаза від 10 кілограмів, щоб він міг пересуватися на дні. Із суходолу водолазам віддають команди.
Рухайся вліво. Дайте більше натяг. Я бачу по бульбашкам повітря, яке виходить з скафандра водолаза, де він знаходиться, приблизне місце перебування, і даю йому команди, він дублює і виконує.
Таке з першого погляду просте завдання під силу не всім. Аби скласти залік із занурення, водолази регулярно тренуються.
Для людини, яка буде вперше, це дуже важко. Ми проходимо щорічну підготовку. Кожного дня у нас підготовка йде. Тому для нас це зовсім не складно.
На цій ділянці узбережжя сьогодні складають залік рятувальники з Вінницької та Кіровоградської областей. Приїхали саме в Одесу, адже тут опановують нове американське обладнання.
Зручніше, набагато зручніше. Так, да, є певні моменти, які ну, ми звикли до однієї снаряги, скажімо так. А коли попав зараз, коли в мене з'явилася можливість, то, звісно, да, зовсім, зовсім не так, зовсім непривично, але входиш в русло.
Олександр, водолаз із Вінниці, вже втратив рахунок, скільки разів складав такі заліки. Каже, до роботи під водою давно вже звик, хоча у кожній водоймі є свої нюанси. Наприклад, у його рідній Вінниці видимість гірша, ніж в морі біля одеського узбережжя.
У нас видимість до метра. Ну, погана видимість, тому що мул і погано все.
А тут яка видимість?
Видимість 2 метри.
Саме від того, як складуть залік водолази, залежить їхня подальша робота, адже від їхніх навичок залежить життя інших людей.
Для них це все є якби новим. Вони проходять спочатку теоретичну підготовку, а потім вирабатують практичні навики для, ну, того, щоб знати, як працювати в даному спорядженні. Воно вважається рахується одне з самих надійних на даний момент в світі. І його можна використовувати як для пошуку, так і для проведення яких підводних технічних робіт. В нього є три ступені захисту цього спорядження, і людина себе почуває практично як на поверхні.
Крім того, водолази будуть очищати водні об'єкти після закінчення війни, тому до нового спорядження мають час звикнути. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.